Усім привіт! Ласкаво прошу на канал про парфумерію. Моє ім'я Оксана, і на цьому каналі я розповідаю про аромати зі своєї парфумерної колекції, які мене надихають, які мене підтримують та підживлюють. А сьогодні я підготувала добірку про аромати, які пахнуть щастям, особисто для мене. Моє щастя пахне миром, пахне безхмарним небом, світлом та добром. Чого я вам усім бажаю. І хочу почати в першу чергу про аромат щастя з одноіменною назвою від Clinique. Позитивного кольору флакон. Для мене помаранчевий колір вже сам по собі пахне теплом, сонячний колір. І це аромат присвячений чоловікам, але для мене він є абсолютним унісексом. І жіноче щастя – це і сімейне щастя. Цей аромат мені подобається носити разом з чоловіком. Тут цитруси, тут багато дуже повітря, морського повітря. Тут є аромат деревини, тут є і трішечки різнотрав'я, можливо, навіть і сухих трав. І в цьому ароматі водночас є і тепло, яким можна зігрітися, і в цьому ароматі є ще й свіжість. Це той момент, коли ми вранці влітку широко відкриваємо вікна, і перший вітерець, літній, теплий, нас омиває і нас супроводжує впродовж цілого дня. Отже, Clinique Happy for Men – перший аромат з моєї сьогоднішньої добірки. В наступному ароматі елемент щастя, безхмарне небо, заявлене навіть у назві «Ciel» від Ulric de Varens. І це щастя, яке пахне дитячими завушками. М'якою тканиною, можливо, чистими пелюшками. Аромат, який пахне косметично, пудрово-тальково, який пахне тим безтурботним дитинством, яке було у всіх нас і, сподіваюся, в майбутньому буде у наших нащадків. І це аромат, який пахне справді спокійно. Це аромат, з яким повертаєшся у те приємне минуле, в яке хочеться зазирати і радіти, що воно у нас було. І цей аромат дарує мені ті спогади, тому що якось і я пам'ятаю свої аромати дитинства. Я пам'ятаю, як пахло тім'ячко моїх новонароджених дітей. І саме з цими ароматами в мене асоціюється прекрасний Ciel.
А ще моє щастя пахне чистотою, до скрипу вимиті вікна, крізь які ніби крізь кришталь пробиваються промінчики сонця, і накрохмаленими фіранками. Chanel No 5 L'Eau. І це ненав'язливий аромат весняних квітів з легкою, легкою цитрусовою нотою, з кришталевою, альдегідною, прозорою, прохолодною, навіть крижаною бринячою чистотою. І це нібито справді крізь це скельце ми розглядаємо блакитне небо. І на тому небі немає жодної хмаринки, а де-не-де з'являються сліди від літаків. Нехай наше щастя буде завжди чистим та прозорим. А ще моє щастя пахне теплом, сонцем та м'якістю, яку я відчуваю в ароматі Sunny Side Up від Juliette Has A Gun. Оптимістичного жовтого кольору ковпачок, білий, нібито хмаринка флакон. І це справді нібито крем, ніжний, ароматний, який ми наносимо на шкіру, він швидко всочується і шкіра стає оксамитовою. Потім проявляється ваніль і легка деревина. Це нібито ми підходимо до дерева, обіймаємо його і подумки загадуємо бажання, яке мусить, просто мусить здійснитися, і у того дерева ми набираємося сил і відходимо від нього нібито оновленими. Аромат абсолютного щастя Jour d'Hermes Absolu, і цей аромат пахне для мене теплим днем з усіма його пахощами. Він різнобарвний, він дуже активний і він дуже насичений всілякими подіями. В ароматі є акорди грейпфруту, який дуже бадьорить, і цитруси, як ми знаємо, додають і бадьорості, і такого оптимізму, і вкраплення квітів, і така легка шероховатість від дубового моху, яку я відчуваю від старих сторінок книг в бібліотеці. Аромат ідеальний для використання його на щоденній основі, аромат і урочистий для якихось особливих моментів. І це справді аромат абсолютного щастя у флаконі. А ще для мене існує і елемент візуального щастя, коли я споглядаю на відродження природи після зими, коли бруньки розквітають і починає квітнути природа. Bohemian Orange Blossom від Atelier Cologne.
Це тендітні пелюстки, які ворушаться від вітру, які віддають ці свої пахощі з легкою незначною гірчинкою натуралістичною. Це також цитруси, і грейпфрут, і мандарин. І в цьому ароматі є відображення тієї природи, яка прокидається, яка тендітна і яку не хочеться псувати ніякими втручаннями. Я люблю дуже споглядати, знаю, що ті пелюстки бажано не торкатися, тому що як і весняний цвіт, так і, власне, юність, молодість, воно дуже швидкоплинне. І тому намагаємось зберігати і природу, і свої відчуття своєї юності, якщо це можливо. І мій прекрасний аромат розквіту весни у флаконі від Atelier Cologne. Також щастя для мене пахне тишею, лісовою тишею з усіма його ароматами, барвами та звуками. Як у одноіменному ароматі Happy від Eisenberg з різнокольоровою наліпкою. Тут жовтий колір, нібито мімоза, в ароматі присутня мімоза зі своєю жовтою пудровою прекрасною ароматичністю. Тут є і прозорий цикламен, з яким потрібно бути обережним. Він може інколи і звучати гіркувато, але напрочуд рослинно. І також фіолетовий колір геліотропу, який додає густоти та глибини аромату. Подобається мені розглядати цей світ, нібито через призму щасливого аромату, і вловлювати вухами звуки, очами всі барви та носом всі пахощі тієї лісової природи, яка дещо згодом перетворюється на деревинність. Щастя може пахнути і смачними фруктами жовтого кольору, рожевого кольору, помаранчевого кольору і Pretty Fruity від Montale. Тут яскраво виражені фруктові акорди, це екзотична маракуя, це величезна корзина з папаєю, з бананами солодких сортів, і також тут присутні цитруси. І тут також є прекрасний і квітковий блок, такий різнобарвний, нібито ми опиняємося в екзотичній країні, в тропіках, і ловимо ті моменти, коли хочеться послухати, понюхати і фльор-д'оранж, і щоб закарбувалися в пам'яті ось ці різнокольорові аромати, пахощі та смак.
Я дуже люблю абрикоси, і для мене є своєрідним елементом щастя збирати ці кісточкові плоди, які вже набралися соковитого сонячного соку, у дерев'яну миску. І Pink Molecule від ZARKOPERFUME. Аромат, який пахне справжнісінькими абрикосами з дерев'яними корінчиками. І в цьому ароматі ще є такий хмільний аспект, тому що тут присутнє шампанське. Так, шампанське може нам короткотривалого щастя трішечки подарувати, але в цьому ароматі ще й і такі духмяні пахощі садкової бузини, яка з білими дрібними квіточками дуже-дуже п'янко пахне. І такий аромат щастя, такий аромат своєрідного затишку в нібито простому, на перший погляд, флаконі, але ці пахощі звучать дуже-дуже приємно і нібито справді по-щасливому. А фінальним акордом моєї щасливої розповіді буде «Прекрасне життя» від Lancôme. La Vie est Belle і версія Екля з склом, крізь яке, коли пробивається сонце, по стіні з'являються сонячні зайчики. І кокетлива стрічка, нібито пелюстки квітів, яких у парфумерній композиції достатня кількість, вони одразу в старті починають звучати розкішним квітковим букетом, нібито це квітковий напій, в якому пливають пелюстки квітів. І далі згодом з'являється фруктовий блок, тут є цитрусові цукати, потім парфумерна композиція запудрюється, тут є ірис, і ноту іриса, і квітку іриса я дуже люблю. І в парфумерній композиції також присутня молекула амброксану. І, як правило, коли поєднується молекулярність в парфумерії разом з квітковістю, то парфумерна композиція набуває нових огранків і пахне з таким приємним післясмаком. І стійкість парфумерної композиції просто надзвичайна, незважаючи на те, що в мене концентрація туалетної води. Отже, такою була моя розповідь про щасливі аромати. Бажаю всім вам безумовного щастя. І якщо вам відео сподобалось, будь ласка, підтримайте мене вподобайкою, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. А на сьогодні все. Дякую вам за увагу і до скорих зустрічей. Бувайте!